Частина 3. Виконай наступні прийоми копіювання та редагування тексту та налаштуй права доступу до документу. Перша команда. Угорі зліва створеного тексту документа набери ім'я на зразок 6164. Ось тут в цьому місці набираємо 6-1.6.4. Потім риска, шостий А велике, А маленьке – це клас і група. Якщо у вас інший клас і інша група, напишіть свої дані. Потім через риску своє прізвище. Я працюю від імені умовного учня школяра Івана. І потім через риску ім'я. Звісно, що ви повинні писати свої дані. Потім клацаємо усередині документа, і таким чином ми зберегли, перейменували цей документ. Друга команда. Відкрий текстовий документ за цим посиланням, а потім перетягни його вкладку у вікно із створеним текстом документа. Відкриваємо і перетягуємо вкладку у вікно із створеним текстом документу. Третя команда. Виділи у відкритому документі увесь текст. Змінити, вибрати всі. Скопіюй виділений фрагмент тексту в буфер обміну. Змінити, копіювати. Відкрий вкладку із своїм документом та встав у нього текст з буферу обміну. Відкриваємо вкладку своїм документом, змінити, вставити. Шосте. Використовуючи команди пошук та заміна із меню «Змінити» або відповідні комбінації клавіш, а також ключ шифрування, дивися вище, виконай редагування тексту так, щоб розшифрувати текст. Ну, спочатку відкриємо ключ шифрування наш, ось він. Далі вибираємо пункт меню «Змінити», «Знайти і замінити» підпункт шукаємо. Відкрилося ось таке вікно. І далі по черзі міняємо. Ми бачимо, що у нас буква А в тексті замінена на ось такий значок «Комерційний». Значить, нам необхідно знайти значок «Комерційний». Це буде в режимі введення англійської мови Shift 2. І потім переключаємося на українську мову і ставимо нашу українську букву А. Не плутайте з англійською, бо це буде помилка. Потім всі слова, які будуть містити такі букви, будуть підкреслені як помилкові. В даному випадку враховувати регістр можна не ставити прапорець, але давайте поставимо, хай він буде, він нам не буде заважати. Як бачимо, Ми вже готові для... Їх знайдено взагалі 122 позиції таких. І натискаємо «Замінити все». Як бачите, всі символи комерційні були замінені на А. Далі у нас О. Але тут один момент. І О, і А у нас в тексті закодовані були одним і тим же символом. Ну, ми А поміняємо на О, на наше українське О. І знову спробуємо. Як бачите, у нас більше їх нема, бо вони всі замінилися на А. Значить, цей символ ми пропускаємо. Переходимо до наступного. Необхідно всі одинички замінити на українську букву І. Вибрали «Знайти один», замінити на І. І замінити все. Далі так само робимо. Четвірку міняємо на І. Замінити все. Знак відсотків, процент, заміняємо на У. Ще раз кажу, не плутайте тільки англійські букви з українськими, які схожі за написанням. Замінити. Наступне. Необхідно замінити знак Sharp, так званий, на И. Замінити все. Далі Є. Це у нас буде знак долара. Знак долара на Є. І от ми дійшли до цікавого знаку. Де нам його знайти? На клавіатурі його немає. В принципі, його можна знайти, от вставити і вибрати тут спеціальні знаки. Але, як бачите, для вікна «Знайти і замінити» спеціальних знаків немає. Тому що ми робимо? Ми копіюємо цей символ, виділяємо його блоком ось тут завдання. По ньому клацаємо правою кнопочкою миші. В контекстному меню вибираємо «Копіювати». Ми також можемо натиснути Ctrl-C. Потім виділяємо цей знак, що у нас стоїть у полі «Знайти». Правою кнопочкою клацаємо «Вставити» або Ctrl-V. Ось він вставився. І заміняємо на букву U. Замінити все.
Так, переходимо, я міняємо на амперсенд. Ну і так далі. Робимо до кінця. Я поки що зупиню запис, зроблю це до кінця, а потім ми продовжимо. Ось я виконав заміну останнього символу, закриваю вікно «Знайти і замінити». І як бачимо, у нас досить багато ще слів, які містять помилку. Пам'ятаєте, що у нас і буква А, і буква О були закодовані одним тим самим символом. Ось у нас і помилки з'явилися. Ну, як ми виправляємо? Можна клацнути правою кнопочкою миші по слову з помилкою, подивитися, чи підходить варіант заміни, натиснути його. Можна зробити так. Вибираємо інструменти, граматика та правопис, перевірка граматики та правопису. А можна також натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Alt-X. І ось тут у нас є пропозиція замінити документів на документів на документів. Ось натискаємо, далі текставі на текстові. І так ми можемо просто ось клацати, поки у нас не закінчиться помилка. Можна натискати слово «прийняти». Ну, таким чином ось ми виконали і наступну нашу команду. Це сьомий пункт, використовуючи команди граматика та правопис із меню інструменти та відповідні комбінації клавіш, виконай редагування тексту так, щоб в ньому не залишилося орфографічних помилок, тобто помилок у написанні слів. Після цього необхідно налаштувати доступ з правами коментування вчителю своєї групи. Це робиться наступним чином. Натискається кнопка «Поділитися». В цьому полі клацаємо мишкою, вибираємо вчителя своєї групи, його адресу. Тут вибираємо «Може коментувати» і дивимося, щоб тут був прапорець «Сповістити». Це такий перемикач, де може бути стояти прапорець або не буде прапорця. Якщо тут буде прапорець, значить вчитель отримає лист із відповідним повідомленням. Натискаємо «Надіслати». Все, на цьому робота закінчилась. Ніяких спеціальних листів відсилати не потрібно, бо цей лист буде надісланий автоматично. Виконуйте завдання. Бажаю успіхів. До побачення.